Багато дуже людей просило показати, що таке вентильований фасад. Покажу на чужому об'єкті, не на своєму. Не на своєму. Оце це коли у вас дерев'яна хата, каркасний будинок, саманна мазанка, шлакоблок, теж може бути арболітова хата. Аба, хату ліпимо. Вентильований фасад чому? Тому що це облицювання і під ним є повітряний прошарок, який вентилюється, тобто знизу і вверх може гуляти повітря. Конденсат, який створиться на цих елементах декоративних, він випаровується, висихає. От ми бачимо вертикальні елементи, оцинковані металеві кріплення. Тобто ці елементи декоративні облицьовочні вставляються в пазики і за счет власної ваги і защемлення один від одного вони тримаються. Отак виглядає лицева сторона, отак внутрішня. І от на цей пазик воно чіпляється. В даному випадку це кам'яний штучний камінь сухого вібропресування, бетонний. Вони можуть бути різні. Для мене це найкращий варіант для тих будинків, типів, яких я перелічив. Будувала це фірма Карпати Будкаркас, по-моєму.